Христос народився! Славімо Його! Дорогі брати та сестри, вітаю вас із прийдешнім Новим роком. Нехай Всемилостивий Господь обдарує ваші серця миром, злагодою і вірою у краще. Нехай кожен день прийдешнього року буде наповнений любов'ю, добробутом та злагодою. Пам'ятайте, що ми завжди під покровом Божим, навіть у найскладніші і найтемніші часи. Я думаю, що найкраще новий рік розпочати молитвою. Тому у свято обрізання Господнього, у день пам'яті святителя Василія Великого архієпископа Кесарії Каппадокійської, у день пам'яті святої Ємілії, матері святителя Василія Великого, і у день пам'яті нашого українського святого преподобного Амфілохія Почаївського прийдімо у свої храми і помолімося Господу, щоб Він благословив новий рік нашою перемогою, перемогою над ворогом і утвердженням справедливого миру на нашій українській благодатній землі. Христос народився! Славімо Його!